У нас є три можливості оплати штрафа. п'ятдесят відсотків до того, як протокол складений, ця інформація потрапила в протокол, сто відсотків, якщо протокол складений, і, відповідно, двісті відсотків, якщо протягом двадцяти днів після складання і вручення протоколу штраф не був оплачений. Що робити людям? У нас є дві категорії людей. Перша категорія людей, які не вбачають порушення, тобто вони впевнені, що вони зробили все правильно. І друга категорія людей, які знають, що вони щось порушили, дійсно вчасно не внесли дані, щось не оновили, щось не зробили. Тому ті, які знають, що порушення є, в них є два шляхи. Або добровільно написати про згоду заяву в центр комплектації і отримати протокол на п'ятдесят відсотків, або нічого не платити і чекати, можливо, буде виписаний протокол, якщо вони справляються з кількістю роботи, можливо, не буде виписаний протокол, і по отриманню протоколу сплатити сто відсотків або оскаржити його до суду. Ті люди, які вважають, що вони не вчинили жодних порушень, зробили все правильно, а такі випадки от на практиці ми спостерігаємо є. Коли люди впевнені, що вони оновили, наприклад, дані, а потім знаходять себе так називаємому розшуку. Але за таких умов вони самі відправляють документи на підтвердження того, зробили витяг із резерва плюс, коли вони оновили, наприклад, дані, описують, що нема порушення, і центр комплектації ці порушення видно в базі. Можна залучити до допомоги адвокатів, які знають, як написати документи, які можуть напряму так само звернутися до центрів комплектації, описати інформацію, прикласти документи. І тут два варіанти. Або ця інформація зникне в базі, або по наявності протоколу людина буде вже вимушена звернутися до суду і в судовому порядку доводити, що з її боку порушень не було.